Оксана Михайлівна, куди ми йдемо?
Не знаю, отуда знімай. Тут во.
Зупиніться на хвилину.
Вон там люди.
Туди во.
Там не гойдалка, там щось.
Куди йдемо? Туди во. Он де? Туди во. <laughs> У нас є варіант або піти по цій дорожці. І туди. Або можемо взяти гору ось так. Я думаю, що ми будемо брати гору. Я думаю, що ми впораємось з цією нелегкою задачею.
Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу.
Нейро перевіряє нервову систему своєї мамки. Ха-ха-ха.